Вибач, але я не їм. Що ти не їш? Ем. е, А, ти слово забула. Ну тоді скажи на іншій мові, може, я зрозумію. Так, що це коїться? Вибач, вийшов невеличкий збій. Невеличкий? Добре, англійський. Звісно, I don't eat. М, Ви знущаєтесь? Sorry. Так, японський, французький, татарський, де ви? Слухай, а вони в відпустці. Як так? Вони ж пару днів е, назад були тут. Ну, Мілана пам'ятає їх день через день або місяць через день. Як це? Ну, ти потім зрозумієш. Ти допоможеш чи ні? А ти чого так дивишся? Мілана ледве то речення згадала. Вона нормально пам'ятає слово bonjour тільки. м Добре, не буду заважати. Я згадала! Слава Господи! <gasps> Суші, суші я не